В першу чергу, якщо автобуси не приїжджають, пасажир не може квитка пункт розумієте?
Ужгородка пані Олена з обуренням розказує про роботу працівників автостанцій. Жінка на власному досвіді переконалася, що перевізникам та персоналу байдуже до пасажирів.
Я вам просто вам розкажу елементарну ситуацію. Ми у вівторок їхали з мамою з Міжгір'я в Ужгород. Мені потрібно було бути на роботі. Автобус не приїхав вчасно. Мало того, ми залишили е, сумку у камері схову. Нам просто-напросто на п'яту годину ранку не було кому її віддати в Міжгір'ї. Тому автобус затримався на тридцять хвилин.
Постраждала жінка від неналежних дій працівників автоперевезень. Пані Олена вже писала скаргу до Закарпатавтотранс і відповіді не отримала. Тому ужгородка звертається до керівників вже монополізованого вокзалу за допомогою журналістів.
В першу чергу, щоб е, дивився за поводженням своїх працівників, щоб вони принаймні хоча б пояснювали людям, по якій причині не, нема автобуса. Тому що, дивіться, от, наприклад, я хочу їхати, я подзвоню, вони мені відповідають, так, автобус буде. Розумієте, тобто немає елементарного сполучення. Чи виїхав автобус, от елементарно з того ж Міжгір'я, чи буде він, чи може пасажир надіятися, що він дійсно прийде на вокзал і не буде тут півдня чекати автобуса, розумієте? Ну, от такі от, ну, безлад, просто безлад, одним словом.
Щодо чистоти та стану автовокзалу в Ужгороді жінка висловлюється категорично.
Думаю, що стан такий, як і Ужгород, грязний.
Але пані Олена не єдина, хто незадоволений виглядом автовокзалу та неправомірними діями персоналу.
Треба було, щоб було чистіше. Бо мусора, собак взагалі їх хватає. Ну і ціни, звісно, кусачі, як кажуть. Бо зарплати стоять на місці, а ціни се піднімають на все.
Вигляд зовсім ніякий. Чистота – це зовсім нюанс. Чистоти навіть немає на вокзалі, чесно так.
Междугородные нет. Только по городу я имею право, ну, это городским транспортом. И все. И вот такая обстановка у нас, очень печальная.
Після того, як охорона не впустила журналістів на територію Ужгородського автовокзалу зі словами «це приватна власність», телефонуємо директору автовокзалу з надією зустрітися. Але на прохання при зустрічі прокоментувати ситуацію або телефоном відмовляється спілкуватися з журналістами.
Ви сам безпосередньо можете до завтра дати коментар?
Я этот вопрос комментировать по телефону, пожалуйста, любые вопросы, но это не мой вопрос.
На прохання дати номер хоч когось із керівництва автобусної станції дає номер приймальні Закарпатавтотрансу, де секретар приймальні повідомляє, що керівників на роботі нема.
Зараз просто його нема на місці. Перезвоніть трошки пізніше.
А кого немає на місці?
Голови правління.
А його номер телефону можна?
шістдесят шість п'ятдесят нуль п'ять.
Телефонне спілкування теж результатів не дало. Номер, який дала секретар приймальні, неправильний.
Ми б хотіли взяти коментар від голови управління автовокзалу.
Ви не туди попали. Це квартира.
Справжній номер знайти таки вдалося. Та, як згодом розуміємо, керівник настільки зайнятий вирішенням проблем автобусних перевезень, що не знайшов і хвилини для спілкування.
Я не маю часу на розмову з пресою. Дякую.
Частина коштів від купленого квитка на автобусне перевезення йде на облаштування автостанції. Подивитися, на що саме та в якому стані автовокзалу ми не змогли, адже нас не пропустила охорона. А от директора на робочому місці не було, а на прохання зустрітися чи по телефону дати коментар відмовився.
Хочеться повідомити, у статті тридцять сім Закону України про автомобільний транспорт сказано, що для певної категорії людей проїзд безкоштовний. Хоч насправді це не так. Це доводить розпорядження, видане двадцятого лютого цьогоріч паном Кричком, та слова громадян.
Я от тільки що питав касі, вони вже не дають. Колись до Мукачева можна було за два гривні. Вже немає цього.
Казали, що і пенсіонери будуть платити. Хто то таке придумав? І так ледве викручуємося, ще платити будемо.
Як стало відомо журналістам М-студіо з надійних джерел, на урядову гарячу лінію вже надійшли листи та скарги пасажирів щодо порушення перевізниками їхніх прав, які в свою чергу повідомляють обласну адміністрацію. Закарпатська ОДА вже звернулася до прокуратури, управління Служби безпеки України та управління М В С України в Закарпатській області через порушення перевізниками прав пільговиків. До слова, держава відшкодовує кошти за перевезення пільговиків. Так, минулоріч закарпатським перевізникам сплатили близько двадцяти мільйонів гривень відшкодувань, із них три з половиною мільйона по місту Ужгород.